Всім привіт! Вітаємо вас у нашому сімейному каналі. Ми в Ірландії з нашими синочками, зараз на прогулянці. Вони дихають свіжим повітрям, ззаду нас океан розлився, дуже гарний. В цьому відео хотіла би поговорити про саме таку актуальну проблему, проблему зараз в Ірландії – це надання соціального житла, те, яке фінансується саме державою для українців. Його дуже мало і можна навіть сказати, що криза. А як відомо, що багато українців подовгу живуть в центрах розподілення, чекають свого житла. Навіть жили там, от було декілька там місяців, містечко, в палатках жили. А зараз поширюється така інформація, ну, декілька тижнів вже чути про цю інформацію, що для новоприбулих українців хочуть надавати соціальне житло, те, яке фінансується саме державою, тільки на три місяці. Далі, щоб вони шукали житло собі самі. Можливо, таким якби, методом вони хочуть зменшити наплив саме українців. Ну, не, не зрозуміло поки. На минулому тижні прем'єр-міністр з керівниками коаліцій це питання, дійсно було таке питання, вони зняли його з порядку денного і відправили його на доопрацювання. Тобто, що саме там доопрацюють, поки невідомо, але на наступному засіданні мають розглядати це питання. З неофіційних джерел високопосадовець Кабінету міністрів розповів, що якщо по виплатам, то поки що на даний момент змінювати нічого не буде. І вони хочуть більше доопрацювати питання, саме питання соціальної допомоги. Тобто, що, як саме буде допрацьовувати, що саме буде допрацьовано, поки невідомо, він не уточнив, але ну от те, що, <laughs> те, що маємо. Нещодавно в ірландському виданню прем'єр-міністр Ірландії давав інтерв'ю, у нього брали. Ну, там стаття більше стосувалась біженців, ну, і, звичайно, згадувалась про українців, куди ж без нас. І <laughs> у нього був такий цікавий вислів про те, що Ірландія не, не може допомогти Україні зброєю, тому вони будуть максимально підтримувати нас гуманітарно. Це вселяє в те, що для українців погіршуватись умови в Ірландії не будуть. Ще є цікавий е, такий інсайт, ну, неофіційна інформація, що один з міністрів е, якби хоче там запропонувати, щоб біженцям, які отримали захист, тимчасовий захист в інших країнах, відмовляли в захисті в Ірландії. Е, наскільки це, це питання отримує підтримку якусь, ну, ще поки не зрозуміло, але як відомо, що зараз надають захист, тобто на розсуд офіцерів. Тобто можуть надати, можуть не надати, в кого є тимчасовий захист в інших країнах.
І зараз хочу розповісти про саме таке резонансне питання, яке турбує е, всіх, хто отримав тимчасовий захист в Ірландії вже цілий місяць. <laughs> Е, заборонили виїзд з безкоштовного соціального житла, яке надається державою для українців. Забор... Навіть на один день. Тобто заборонили виїзд. Е, детальніше це дев'ятого жовтня двадцять третього року бенефіціарам тимчасового захисту заборонили виїзд з соціального фінансованого державою житла більше ніж на один день. Чому? Тому що, як ми чуємо і теж дуже багато читаємо, що дуже багато українців оформили тимчасовий захист, виїхали з житла, тобто домовляються там в хостелах чи там в гуртожитках з адміністраторами, платять за харчування і просто виїжджають або в Україну, або в інші країни, просто сюди навіть не приїжджають і отримують виплати. Ну, я так зрозуміла, що, що рано чи пізно все таємне стає явним, ну і уряд Ірландії вирішив з цим щось робити. Як відомо, раніше можна було сім днів в раз у півроку виїжджати з Ірландії, тобто по любій причині, яка вам там, там важлива, неважлива, ну, вам просто потрібно. І якщо ви повідомляли Інтрео, то вам ці сім днів ще й оплачувалося. Зараз категорично заборонили. Є е, дві, виділили дві причини, по яких можна виїхати. Це е, медичні обставини, тобто якщо вам потрібно якесь медичне обстеження, лікування, не дай Бог, операція і тому подібне. Е, Або сімейні обставини. Тобто, як зрозуміло, це щось, щось важливе, більш якісь сімейні обставини. Якщо вам потрібно виїхати, ви повинні написати заяву, відправити на електронну пошту, або ж е, заяву за вас може відправити менеджер житла, в якому ви проживаєте, і ви маєте отримати відповідь або позитивну, або негативну. Тільки після цього, якщо, наприклад, це позитивна відповідь, ви маєте право виїжджати з оцього е, соціального житла. Е, і по приїзду, тобто ви вказуєте, з якого по яке число ви виїжджаєте, і по приїзду ви маєте приїхати саме в то, в то число, яке ви вказали в заяві, і надати там чи м, документ, який підтверджує, що ви дійсно виїжджали по, по, саме по тій причині, яку ви вказали в заяві. Ну і білет, скоріш за все, те, що ви повернулись дійсно в, в, в той же час. Якщо ж ви е, написали заяву, але е, не отримали ще відповідь, але вам терміново потрібно виїхати, е, зараз вони визнають в цій організації, що вони не встигають, дуже багато заявок, і вони просто не встигають фізично їх обробити, е, тому вони будуть деякі заяви розглядати заднім числом. Тобто ви, наприклад, у вас якась прям надзвичайна ситуація, і вам потрібно виїхати, ви виїжджаєте, потім можете надати докази, або там, наприклад, чи оскаржити е, те, що ви дійсно по якійсь вагомій причині покидали Ірландію. Як саме це буде розглядатися і діяти, поки якби невідомо, таких наявних прикладів поки що ми не знаємо, але таке можливо. Звичайно, цей період вам не оплачується. Якщо ви отримали негативну відповідь або взагалі не написали заяву і покинули самовільно соціальне житло, ви його втрачаєте. І більше вам саме соціальне житло надаватись не буде. Ем, якщо ви їдете один з сім'ї, тобто ваша сім'я залишається, але ви навіть одна людина покидає соціальне житло, адміністрація залишає за собою право їх або кудись переселити, або підселити до них людину, яка потребує тимчасово, ну, тобто житла. Це те, що стосується сім'ї, і дуже важливо про дітей. Якщо у вас є неповнолітні діти, неповнолітні – це до вісімнадцяти років, якщо вам потрібно виїхати і ви залишаєте їх тут в Ірландії, обов'язково потрібно повідомити відповідну організацію, яка займається дітьми, і там в цьому, в цій заяві має бути вказаний опікун, який залишається з вашою дитиною. Бо якщо ви цього не зробите у випадку, якщо там перевірять саме це житло і дізнаються про цю ситуацію, ну, я думаю, що це буде, якісь проблеми точно будуть. Саме оптимально це, наприклад, якщо вам потрібно виїхати, ви добровільно відмовляєтесь від соціального житла. Коли потім по приїзду, по, по, коли повертаєтесь в Ірландію, ви можете звернутися в Citywest, щоб вам надали соціальне житло. Тобто такі, от, таким чином ви зможете ще раз отримати соціальне житло. Тобто ви не факт, я думаю, що, скоріш за все, вас і не поселять там, де ви вже жили, бо можуть поселити інших людей, але соціальне житло вам нададуть. У нас навіть в готелі була така ситуація, якби ми ну, не знаємо достовірно, саме перед прийняттям цього закону про заборону виїзду українцям. У нас дівчина мала їхати в Україну на лікування дитини, на обстеження лікування дитини. І ми не знаємо, писала вона заяву, не писала, вона, можливо, вона добровільно відмовилася від житла. Але вона поїхала в Україну, і через декілька днів в її кімнату, тобто заселили інших людей. Скоріш за все, напевне, що вона саме в, в, це, в цей готель вона не повернеться. Ну, я не знаю, якби. Якщо вона писала заяву, можливо, її розглянуть, можливо, і буде, зможуть її повернути саме сюди. Ну, ми цього не знаємо. Але така ситуація вже була, і цікаво взагалі, якби так, ми більше не чуємо, щоб такі ще ситуації тут саме у нас відбувалися. Будемо бачити. Ще з цікавого забула попередньо додати, що якщо ви не повідомляєте нікого, що ви виїжджаєте, залишається ваша сім'я, і навіть одна людина з сім'ї виїжджає, це прирівнюється до того, що повністю вся сім'я втрачає житло соціальне. Ну, це от те, що хотіла додати до попереднього. Тому всім гарного святкування Хеллоуіну.
Е, мамам з дітьми побільше гуляти, всім знайти хорошу роботу, пенсіонерам гарного відпочинку. Е, тому всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.